Ну що, друзі, всім доброго дня! З вами команда Експерт Авто двадцять чотири. Мене звати Роман. Сьогодні ми знаходимося на найбільшому авторинку вживаних авто в місті Луцьк. Покажемо вам досить популярні автомобілі, е, покажемо вам мінівени. За п'ять тисяч, понятне діло, що нічого живого ми тут не знайдемо. Будемо дивитися, що трішки дорожче, там шість-сім і там до п'ятнадцяти тисяч доларів, можливо, трішки дорожче. Покажемо вам мінівенчики як для повсякденної їзди, як для великої родини, так і для маленького бізнесу. Будемо давати свої характеристики цим автомобілям, з якими коробками, також з якими двигунами їх краще розглядати до покупки. Тому, друзі, підписуємось, будь ласка, на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, на які авто зробити більш детальний огляд в наступних відео. Поїхали дивитись ціни на авто. І так, перший автомобіль, який нам попався, досить непогана позиція з надійними двигунами, надійними коробками передач і ходовою частиною. Це Volkswagen Touran. Саме цей автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять сім тисяч пробіг, ціна шістнадцять тисяч доларів на старті. Такий непоганий практичний колір у нас такий світло-коричневий, максимальна Full лед оптика, яка може бути на цих авто, парктроніки попереду, позаду, боковий парктронік, цей автомобіль сам паркується. Маємо ми українські номера вже, цей автомобіль на обліку, і ви економите як мінімум там двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів на першій реєстрації. Так, що на рахунок двигунів? Як правило, вони йшли один і шість дизель або два і нуль. один і шість дизель беремо виключно з механічною коробкою передач. Якщо шукаєте автомат, він там ді ес джі ді кю двісті, семиступеневий, економічний, але по надійності я б краще розглядав з двохлітровим дизелем. По двохлітрових дизельних двигунах. Ішли вони різних модифікацій. Сама базова модифікація на вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Потім стандартна базова комплектація на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Це сама така найбільший вибір цих автомобілів саме на сто п'ятдесят кінських сил. І топова версія цих двигунів на сто сорок кіловат і сто дев'яносто кінських сил. Їх конкретно малий вибір, зустрічаються вони крайні рідко, але попадаються на таких двигунах, там реально пушка їде він досить і досить е, бодро. Але сто п'ятдесят кінських сил вистачає для цього двигуна отак з головою. Економічно, надійно і потужно. По коробках передачі до сімнадцятого року, точніше до кінця шістнадцятого року, е, тут встановлювались коробочки ді ес джі ді кю шестиступенева надійна коробка передач. В принципі, безпроблемна, надійна, перевірена часом. триста тисяч кілометрів вона пройде без е, серйозних втручань саме в цю коробку. Міняємо оливу раз в шістдесят тисяч, він буде ходити досить довго. З сімнадцятого року коробочка йде ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. Вона також надійна, вона легше переварює крутний момент, е, але сама така надійна коробка передач – це ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. Я не кажу, що триста вісімдесят перша погана, але в неї є свої конструктивні проблеми. В районі двісті тисяч в неї відмирають датчики на чотні-нечотні передачі. Вони ніяк не діагностуються, тобто ви можете зробити якісну комплексну діагностику на будь-якому сервісі, і ці датчики просто ви їхали, і вони у вас пропадає там або чотна передача, або нечотна. Ці датчики коштують по сто п'ятдесят доларів, перепаковують коробку передач, міняють оливу. Вся ця процедура коштує там в районі п'ятсот доларів. Поміняли два датчика і поїхали далі кататись.
Що на рахунок е, ходової частини, вона тут також досить надійна, комфортна. Е, попереду стандартно Макферсон, позаду у нас іде незалежна багатоважільна ходова частина. Е, велика кількість сайлентблоків. Якщо ви цей автомобіль купите не перевірений, то ви можете прилипнути на нормально грошей, саме по задній ходовій частині. Але, в принципі, досить надійна, витривала ходова частина. Задні сайлентблоки, стойки стабілізатора, стойки ходять в районі сто п'ятдесят — двісті тисяч без втручань в їхню роботу. В цілому непоганий автомобіль як для сім'ї, так і для бізнесу, для повсякденної їзди з автоматичними коробками передач, дизельними двигунами. Реально це непогана компоновка. Дивіться, у нас кермо оригінальне, не фарбоване, коробочка в нас автоматична, підігріву передніх сидінь немає. А, є в нас підігрів передніх сидінь, вибачаюся, двохзонний клімат, велика навігаційна система, не максимальна, але досить непогана. Так, чотириста підйомничка. Непоганий автомобіль, можна розглядати до покупки, крайні малий вибір, тим паче пробіг у нас тут двісті двадцять сім тисяч. Тут треба також звертати увагу, якщо ви хочете придбати цей автомобіль з пробігом до двохсот тисяч, то готуйтеся до великого технічного обслуговування. Воно тут йде на пробізі там двісті — двісті десять тисяч кілометрів. Тут, якщо ви візьмете цей автомобіль з трішки більшим пробігом, відповідно вкладати грошей в обслуговування ви будете трішки менше. Саме тут двісті двадцять сім тисяч, скоріше за все, велике Т О вже зроблене. Так, попались нам два досить непоганих автомобіля. Opel Zafira B. Непогані позиції. Тут у нас бензин, там дизель, там чорний колір, тут такий синьо-графітовий. Це більш практичніший колір, більш такий, більше будуть його замовляти по-любому сто відсотків підбір, чим чорний колір. Чорний конкретно не практичний, але знову ж таки виглядає досить гарно. Тут бензин один і шість, атмосферний, простий на чотири циліндра. Немає у вас дорогих форсунок, сажового фільтра, паливного насосу, оцієї всієї єрунди, яка коштує реально великих грошей. Простий атмосферний двигун, поставили великий балон газу ззаді і поїхали кататись. Ціна його сім вісімсот п'ятдесят, вісімдесят п'ять кіловат, один і шість, двісті одна тисяча пробіг, оригінал підчеркнуто. І цей автомобіль у нас одинадцятого року. Непогані бензинові атмосферні двигуни один і шість, один і вісім можна сміло розглядати до покупки. Також, що ми можемо сказати? Знову ж таки, як і всі бензинові атмосферні двигуни, вони теплонагружені. І, як правило, з часом з усіх прокладок у вас буде текти олива. Міняємо там клапанну кришку, в них проблемка, піддон проблема, може якийсь теплообмінник потекти, може там фазорегулятор. Це, в принципі, не критично, коштує це невеликих грошей, якщо порівнюючи з дизелем. По ходових частинах стандартно Макферсон попереду, ззаді в нас балка. Ходить конкретно довго, проблем ніяких немає. Кузова в них не супер надійні, але ходять досить довго. Десь там по внутрішніх частинах дверей може бути у вас якісь проблеми, рижики, корозія, але, ну, в принципі, як і на всіх інших автомобілях. Зараз не гниє тільки Renault і Peugeot з мінівенів, а всі інші автомобілі, ну, підвергаються корозії. Ну і знову ж таки, божественний ВАК, ви як знаєте, вони всі будуть у вас або кілограм шпакльовки, або будуть сквозні дирки у вас від корозії.
Давайте нирнемо в салон, подивимося, що пропонує нам цей автомобіль. Текстильний салон, механіка п'ять передач, чорна панель. Є в нас підігріви сидінь, ну, комплектація не базова, є круїз-контроль, датчик світла і оригінальне шкіряне кермо. Простий, надійний, безпроблемний автомобіль. Перейдемо до цього. Тут у нас максимальна оптика адаптивна. Є в нас омивачі, є передні парктроніки також присутні, чорний колір, чорний такий перламутр. Виглядає гарно. дев'ять сто його ціна, чотирнадцятий рік, семимісний автомобіль, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Повторюсь, що знайти його з таким пробігом крайне важка задача. Якщо ви хочете його знайти там до восьми тисяч, то це нереально. Вони всі будуть з пробігами триста шістдесят — чотириста. Тут один і сім дизельок, також можна розглядати їх з усіма дизельними двигунами, як один і сім, так і один і дев'ять. один і дев'ять – це реально наднадійний двигун, який ставився на ці автомобілі. Ходить довго, невибагливий до палива, в принципі, ресурсний двигун. Знайти його, повторюсь, крайне важко з таким пробігом. Але якщо він такий попадеться, то можна сміло брати його до покупки. Давайте нирнемо в салон, подивимося його більш детально. Тут, дивіться, у нас іде вже штатна навігаційна система, підігріви, шестиступенева коробка, оригінальне кермо, датчик світла, датчик дощу, туманки і круїз-контроль. Непогані авто можна розглядати до покупки. Так, підігріви зеркал, легкосплавні диски, зимова гума. Непогані бюджетні позиції. Тут у нас вона не супербюджетна, дев'ять сто, але все ж таки, якщо шукаєте якийсь бензин, то там в районі сім, сім з половиною можна знайти непоганий автомобіль. Так, один із самих популярних автомобілів, які найчастіше замовляють на Луцькому автобазарі, в підбір під ключ, супровід або разові огляди. В принципі, не тільки на Луцькому ринку, а по всій Україні. Це сама популярна позиція за рахунок своїх надійних оцинкованих кузовів, класних дизельних двигунів і міцної ходової частини. Так, це у нас Сценік третього покоління. Обов'язковий критерій для цих авто – це те, щоб він був в довгій базі, саме в Grand Scenic, великий має багажник. Також цей Grand Scenic може бути як п'ятимісний, так і семимісний. Але знову ж таки, толку з тих двох сидінь з третього ряду практично нема, там ніхто не їздить. Максимум там сядуть якісь дві дитини по п'ять років, які зможуть поїхати. Якщо там сяде якийсь дорослий чоловік, то проїде він максимум там один кілометр, вилізе і скаже: все, дякую, далі я їду на таксі. В цілому непогані двигуни. Тут у нас одинадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка. Сама така золота середина, надійні двигуни, економічні, безпроблемні, при умові, якщо ви будете заливати якісне пальне, не десь на трасі там з бочки по сорок п'ять гривень, а десь на нормальних заправочках заправляйтесь перевіреним пальним, ходити будуть довго і безпроблемно. Знову ж таки, своєчасно міняйте паливні фільтри, робіть заміну оливи раз в вісім-десять тисяч. Ці двигуни ходити будуть досить і досить довго. Також може бути тут один і шість дизель, він потужніший, але технологічно він буде трішки складніший. І по бензинових двигунах тут у нас один і шість ка чотири ем, також попадається двохлітровий бензиновий двигун. Крайне рідко, але десь та й попадеться. Ну і знову ж таки може бути тут один і дев'ять турбодизель.
Дуже надійний, дуже хороший, важко знайти з пробігом менше триста тисяч. Також, якщо ви хочете звичайний гідротрансформатор, а не робот, який встановлений у нас на цьому автомобілі, то ви шукайте двигун двохлітровий турбодизель. Також крайні надійний, міцний, безпроблемний. На ньому йде звичайний гідротрансформатор на шість передач. Попадаються вони тут дуже-дуже рідко. Розмитнення двохлітрового дизеля просто космос. І по тій самій причині його сюди не приганяють, тому що ціна буде там під десять тисяч доларів, навіть такого там одинадцятого року, досить такого, я б сказав, ну не супер свіжого автомобіля. Так, що до цього авто? Дивіться, у нас тут легкосплавні диски, гума зимова, оптика у нас звичайна, не лінзована. Кузова оцинковані, цей автомобіль не гниє, якщо він не битий. двісті чотири тисячі пробіг, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І вона в нас з автоматичною коробкою, точніше з роботом Е Д Ц. Перевіряється він досить класно, можна подивитись залишок зчеплення, кількість перегрівів, ну і так далі. В общем, продіагностувати її можна більш детально і розуміти, цікавий цей автомобіль для покупки чи ні. Безключовий доступ. Подивіться, у нас повністю шкіряний салон, коричневий, кермо у нас світле, шкіряне, не перефарбоване, навіть датчики світла доща, чотири склопідйомника, дзеркала складаються, двохзонний клімат і навігаційна система. Непогане авто, можна розглядати до покупки, ну але бажано з механічною коробкою передач, вони більш надійніші. Але цей робот також ходить, своїх там двісті п'ятдесят тисяч відходить він без проблем. Якщо його нормально обслуговувати, не перегрівати в пробках, то вони трішки ходять. Який красень нам попався, це Renault Kangoo, дев'ятий рік, один і шість ка чотири ем, бензиновий двигун, шістдесят чотири кіловати, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Я забіжу наперед, скажу, що крайні рідко вони попадаються з такими пробігами, так як це комерційний транспорт, знайти його живого крайні важко. Але якщо це бензин, то ми можемо повірити в чесність таких пробігів, так як на дизельних автомобілях з пробігом менше триста ви його ну, не знайдете ніяк в будь-який бюджет, якби ви не хотіли, вони там трішки накатують кілометраж. Дев'ятий рік, сім вісімсот ціна, свіжопригнаний німецький рідний пробіг, сертифікат, рідна фарба, заявляє нам продавець. Є номер телефона, можете набрати, поспілкуватися. Якщо вам все сподобається, приїдемо ми, продіагностуємо цей автомобіль більш детально. Ось тут номер телефону для зв'язку з нами, ось тут Instagram, де ви можете слідкувати за нашим життям. Дивіться, у нас тут гарний зелений колір, ну виглядає, я вам скажу, досить так прикольно. Крила в нас пластикові. Так, дивіться, у нас такі тут присутні ступеньки, релінги на даху, легкосплавні диски і зимова гума. Ну така зимова, до зими поїздите, на зиму вже купите нову, якщо будете розглядати цей автомобіль до покупки. Це в нас оригінальний пасажир, двері в нас з обох сторін. Сидіння у нас текстильні, кермо у нас штатно перешите, ну воно тут таке не суперміцне, на сто тисяч воно вже стирається. П'ятиступенева коробка, є кондиціонер і передні склопідйомнички також присутні. Непогане авто, як для комерційного використання, так і для повсякденної їзди, на рибалку, там, на роботу. Непогані бюджетні такі позиції. В ремонті він коштує копійки, в обслуговуванні копійки, практично нічого не ламається. Комфорта ви тут не знайдете, так як це така робоча лошадка.
Так, дивіться, попались нам два туранчика. Це в нас Туран Крос, трішки вищий такий у нас буде кліренс. Ось такі у нас тут вставочки на арках виглядає, бо набагато потужніше оцього такого сіренького туранчика. Вони у нас всі з один і чотири бензиновими двигунами. Це у нас T S I двигун на сто три кіловати, сто сорок кінських сил. сім п'ятсот його ціна, восьмий рік. Ну і в принципі все. Цей виглядає набагато гарніший. По комплектації у нас, дивіться, у нас тут адаптивна оптика, омивачі, туманка, парктроніків передніх у нас нема. І ось такі у нас типу ковані легкосплавні диски на літній гумі цей автомобіль. Непоганий двигун. Знову ж таки, перед покупочкою робимо ендоскопію, е, перевіряємо компресію, щоб потім не влипнути, е, на нормальні кошти на ремонт цього двигуна. Також перевіряємо турбіну, знімаємо патрубок з холодної сторони, дивимося на радіальний і горизонтальний люфт, щоб реально не прилипнути на ремонт і обслуговування цих двигунів. Е, Їздить він своїх там двісті п'ятдесят тисяч проїде, але знову ж таки, чи знайдете ви його адекватного, з нормальним пробігом, з нормальним станом, це інше питання. Попадаються, десь колись ми їх купляли гарних, але зараз знайти щось живе крайні важко. Вони досить економічні двигуни, е, по трасі споживає там в районі шести літрів, е, може трошки менше, навіть якщо будете спокійно їхати. По коробках передач я б розглядав виключно механічну коробку передач, так як автомат тут йде сухий, м, семиступеневий. Можна його розглядати до покупки, але виключно там трішки новіших років, коли він вже пройшов оновлення, можна так сказати. А старі Д С Г, особливо цих перших поколінь, то вони такі крайні капризні, м'яко кажучи. Дев'ятий рік, тут у нас сім сто, також один і чотири, він у нас на сім місць. Сіренький колір, легкосплавні диски, гума зимова. М, що в нас там, підігрів, двохзонний клімат, маленький моніторчик, механіка на шість передач, круїз-контроль, кермо оригінальне, чотири склопідйомничка. Ось такі автомобілі. Ну, я б, звісно, розглядав би його або ем пі ай, або дизель, але є такі фанатики, які розглядають один і чотири, там один і вісім двигуни. Більш потужніший, більше так, якби він, м, можна на ньому поризачити. А по надійності, то якщо ви хочете бензин, то один і шість ем пі ай, якщо хочете дизельок, то або один і шість, або один і дев'ять, або двохлітровий дизельний двигун. Так, попався нам ще один представник сімейства французьких автомобілів, це Citroën C чотири Picasso. Візуально цей автомобіль такий конкретно на любителя, але знову ж таки є люди, кому подобається цей автомобіль. По двигунах один і шість, два і нуль, надійні безпроблемні дизельні двигуни, по коробках передач. Може бути робот, може бути автомат. Робот я б не розглядав би до покупки, а автомат тут досить непоганий. Звичайний гідротрансформатор ходить досить і досить довго. сім сто п'ятдесят його ціна, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Пишуть нам оригінальний. Але знову ж таки все перевіряйте більш детально, він-код по базі даних, тому що тут може бути все, що хоч. Пригнаний з Німеччини, автомат десятого року. Сіренька така каструля на залізних дисках, на зимовій гумі цей автомобіль. Лобове скло у нас таке до половини даха.
Не знаю, це кому таке подобається, мені не сильно подобається. Є люк панорама, текстильний салончик. Кермо у нас, до речі, оригінальне, є підрульові перемикання передач, навігація присутня, клімат присутній, датчики світла і датчики дощу. Конкретно на любителя цей автомобільчик, ну, в плані візуальному, але по надійності вони досить непогані. Класна ходова частина, кузова не гниють, двигуни надійні. В принципі, це аналог Peugeot три тисячі вісім. Ну, Пижик в цьому випадку мені буде трішки візуально симпатичніший. Як то кажуть, комерції багато не буває, тут у нас не виняток. Це Renault Kangoo один і шість ка чотири ем сімдесят вісім кіловат, двісті тридцять вісім пробіг, вісім сто його ціна. Свіжопригнаний, є сертифікат, збережений стан і написано у нас комплектація є. дванадцятого року, я не скажу, що це такий прям старий автомобіль, є в нас там і дев'ятого, і восьмого, це дванадцятий рік, досить непогано. Що в нас тут? Транзити у нас німецькі, нуль третє, нуль третє, двадцять п'ятий рік. Білий колір, е, на залізних дисках, на літній гумі. Непогана позиція, крайне важко знайти, так як це комерція, адекватний автомобіль. По комплектаціях вони самі базові, поліуретанове у нас кермо, є круїз-контроль, п'ятиступочка, кондиціонер і передні два склопідйомника. Прості, надійні, практично не ламаються, обслуговування, ремонт, ну, недороге, коштує копійки, так як це комерція, ходять вони досить і досить довго. Е, з іншої сторони, крайне важко знайти, шукаємо зараз таке авто під ключ, трішки свіжіших років. Забіжу наперед, скажу, що пробіги менше триста їх нема. Хочете адекватний пробіг, бюджети будуть трішки вищі. Зараз там дев'ятнадцятий-двадцятий рік ці автомобілі заїжджають з пробігами там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч кілометрів. А якщо ви хочете дванадцятий-тринадцятий рік з таким пробігом, то це крайне важко. Так, такі дві бюджетні позиції. Там у нас Туран, тут у нас Сценік. Напишіть в коментарях, яке авто обрали б для себе ви. Дивіться, тут у нас Renault Scenic. Це у нас тут що тут? Коротка база, п'ятимісний автомобіль. дві тисячі п'ятий рік, один і шість, бензиновий ка чотири ем. В принципі, непоганий бензиновий двигун, немає форсунок, турбіни, сажевих фільтрів, паливних насосів. Надійний ресурсний двигун, реально пробіга в нас тут немає, чотири дев'ятсот його ціна, є клімат-контроль, електропакет. Такий сіренький каструльний колір, але забіжу наперед і скажу, якщо цей автомобіль не битий, то він дев'яносто дев'ять відсотків буде не фарбований. Ходова частина в нас надійна, кузова класні, візуально виглядає так, на любителя я вам скажу, але що ви хочете, дві тисячі п'ятий рік, зараз у нас двадцять п'ятий, двадцять років цьому автомобілю. Є безключовий доступ на передніх, задніх дверках.
Є текстильний салон, чотири склопідйомника, кермо, до речі, у нас перешите і так ще гарненько. Так, клімат-контроль присутній, механіка на п'ять передач. І, в принципі, все. Запускається цей автомобіль з кнопки. Ну, по салону такий ще, можна сказати, живенький. По ходовій у нас тут Макферсон попереду, ззаді у нас балка. І давайте перейдемо до Турана. Тут у нас набагато гарніший колір. Тут у нас також дві тисячі п'ятий рік, що тому автомобілю, що цьому двадцять років. Пробіг у нас, як ви думаєте, який? двісті сорок тисяч кілометрів. І двигун у нас бензиновий один і шість. По двигунам тут може бути як ем пі ай атмосферний, так і еф ес ай з прямим вприском. п'ять чотириста його ціна. Значить, як отак візуально оприділити, який тут двигун? Йдете на задню частину, дивитесь там по шильдику. Якщо є еф ес ай, то еф ес ай. Якщо шильдика нема, заглядаєте в салон і дивитесь. Якщо передач у вас шість, то це у нас тут стоїть двигун еф ес ай. Якщо передач п'ять, тоді тут звичайний атмосферний двигун. Так, що ми заглянемо, подивимося, який тут двигун. Передач у нас шість, відповідно, двигун у нас еф ес ай. Так, двохзонний клімат, кермо у нас також гарненько так перешито під шкіру. Ну так, реально виглядає досить гарно. Є круїз-контроль, є чотири склопідйомника, є в нас текстильний салон. Ну і в принципі все. Мультимедіа присутня. Знову ж таки, як всі автомобілі ВАГ-групи цих років, вони трішки підвергаються корозії, кузова в них трішки слабенькі. Я скажу так, що гарантія на кузов на цих автомобілів була десять років. От десять років вони ще не гниють, після десяти років починаються проблеми по арках, по порогах, над лобовим склом, над кришкою багажника. Можуть бути у вас рижики, пупиришки. Треба дивитись більш детально. Якщо цей автомобіль буде не фарбований, він буде гнилий. А якщо він буде фарбований, то на ньому по-любому буде трішки шпаклівки. Тут до гадалки не ходи, в оригінальному окрасі ви його вже не знайдете. Так, дивіться, який кадік нам попався. Червоний колір. Автомобіль, таке відчуття, що він у нас на проставках, кліренс досить високий. Зимова гума, легкосплавні диски і такий кислотно такий червоний колір. Ну, виглядає прям так класно, потужно дійсно. один і шість ті ді ай, сімдесят п'ять кіловат, двигун надійний, безпроблемний. Беремо його виключно з механічною коробкою передач. Або шукаємо два літра, там також шикарні двигуни, його можна брати із автоматичною. одинадцять триста його ціна, чотирнадцятий рік, пробіга в нас, на жаль, нема. Кондиціонер, електропакет і парктроніки присутні на цьому автомобілі. Є номер телефона, можете подзвонити, запитати більш детальну інформацію і спитати, який тут пробіг, чому його тут немає. Так, п'ять передач, в нас кондиціонер, підігріви передніх сидінь, кермо у нас оригінальне поліуретанове, скоріше за все, або, можливо, і наплавлене. Тут треба дивитись більш детально, відкривати, дивитися, чи немає у вас там переходу.
Непогані автомобілі, такі як під комерцію, так і для повсякденної їзди. Реально класні. Це у нас пасажир, дверки у нас з двох сторін. Ці авто також можна розглядати до покупки. Так, друзі, напишіть в коментарях, на яке авто зробити вам більш детальний огляд в наступних відео. Всім дякую за перегляд, дякую всім новим підписникам, хто підписується і ставить лайки. Все, всім пока, до нових зустрічей.